Привіт, одолюбчики!
Hey everyone, and welcome back.
Радий бачити вас знов. Сьогодні ми заглибимося в один з ключових аспектів дизайну вебсайтів, а саме їх адаптивність для мобільних пристроїв.
Today, we're diving into a crucial aspect of website design, the mobile experience. How often do you use your computer to browse the web?
Як часто ви переглядаєте щось в інтернеті зі звичайного комп'ютера, чи здебільшого ви використовуєте смартфон?
Chances are your phone is your go-to device for checking something online.
Ось тому важливо, щоб ваш вебсайт мав чудовий дизайн для перегляду з мобільних пристроїв.
So, ensuring your website looks fantastic and flawlessly on smaller screens is essential.
Якщо ваш вебсайт не оптимізовано для мобільних пристроїв, відвідувачі можуть бути розчаровані через дрібний текст, кнопки, які неможливо натиснути, та елементи, які змішані докупи.
If your website is mobile-friendly, users will likely get frustrated with tiny text, unclickable buttons, and elements all jumbled together.
На щастя, як завжди, Odoo готовий допомогти вам у цьому.
Thankfully, as always, Odoo has your back. Let's take a look.
Розглянемо це детальніше. Перш за все, перевіримо, який вигляд має наш вебсайт на мобільному пристрої.
The first thing we do is check what our website looks like on a mobile device.
Це напрочуд легко зробити.
I can easily do that by clicking on the mobile phone icon over here.
Тицяємо іконку із зображенням смартфона і можемо уявити вигляд нашого вебсайту.
And this is what our website looks like in a mobile view. Now, we notice that our main menu is what we call a burger menu over here.
І що ж ми бачимо? Наше головне меню має вигляд так званого гамбургерного меню. Все тому, що на звичайних моніторах комп'ютерів горизонтальні меню працюють добре, але на мобільних пристроях воно може зайняти цінний простір.
That's because on desktops, traditional horizontal menus work well, but on mobiles, they can take up valuable space. So Odoo uses a vertical menu, easily accessible yet unobtrusive on smaller screens.
Тому для менших екранів Odoo використовує вертикальне меню, яке зручне та не заважає.
Now, an important element to know is that Odoo's website builder uses a powerful framework called Bootstrap, which automatically takes care of a lot of the mobile optimization for you.
Важливий момент, який слід знати, це те, що конструктор сайтів Odoo використовує потужний фреймворк, що має назву Bootstrap, що автоматично вирішує завдання з оптимізації для мобільних пристроїв.
Bootstrap uses a system of grids and columns, allowing elements on your website to stack neatly on top of each other when viewed on a mobile device.
Bootstrap використовує систему сіток та колонок, що дозволяє елементам на вашому вебсайті оптимально розташовуватися один над одним під час перегляду на мобільному пристрої.
And talking about columns, you can control the number of columns displayed for different screen sizes.
Для того ви можете обирати кількість колонок, які відображатимуться для різних розмірів екрана.
For example, over here on desktop, we have a layout with two columns side by side.
Наприклад, ось тут, на звичайному комп'ютері, ми маємо макет з двома колонками, розташованими поруч, але коли ми переходимо на мобільний пристрій, бачимо, що вони розташовані одна за одною.
But when we go to mobile, we see that they are stacked one on top of each other. But we can still choose to display those elements in various columns if we want to.
Але ми все ще можемо обрати, як розташовувати ці елементи у різних колонках в разі потреби.
For example, if I click on Edit, select this layout, over here I can select how many columns I want to display on mobile.
Перейшовши до редагування, можу обрати цей макет та кількість колонок для відображення на мобільному пристрої.
If I put 2, then we see that our displays in 2 columns.
Якщо я поставлю дві, то все відобразиться у двох колонках. Як на мене, вигляд добрий, тож можу зберегти.
And that looks good to me, so I save. Now, there are some elements that you may not want users to see on a mobile device.
Але що вдіяти, як ви не хочете показувати деякі елементи сайту на мобільних пристроях?
For example, I'm not sure I actually want visitors to see this video on mobile, as it takes up a lot of space.
Наприклад, я не впевнений, чи хочу, щоб відвідувачі бачили це відео на мобільному пристрої, оскільки воно займає багато місця.
That's where the conditional visibility feature comes in handy.
Для цього є функція умовної видимості.
So if I select this block, I can find the visibility option over here.
Обравши цей блок, я можу обрати й опцію видимості для нього. Якщо я встановлю її як умовно, то матиму можливість обрати, чи буде блок відображатися, чи ні,
Now, if I set it as conditionally, then I have various options over here that allow me to decide whether a block is being displayed or not.
в залежності від того, з якого пристрою його переглядатимуть.
And I can also base the visibility on whether it's being viewed on desktop or mobile device.
Оберу іконку із зображенням мобільного, і це означає, що блок не буде показаний на мобільних пристроях, але буде відображатися на звичайних комп'ютерних моніторах.
So over here, I will click on this icon for mobile, and that means it will not be shown on mobile devices, you see, but it will be shown on desktop. Now, of course, on mobile now, we are missing a welcome block.
Тепер на мобільному пристрої у нас відсутній блок із привітанням, тому я додам блок і для нього перетягну блок обкладинки сюди, встановлю зверху і зможу його налаштувати, але так само зміню його видимість.
So I will add a block for this. I will add a cover block, and if I drag it here on top of it, I can customize my block however I want. But what I really like To do is change the visibility. So right, not a block, I will put it as conditionally.
Але обравши замість іконки мобільного іконку монітора звичайного комп'ютера, що означає, що він не буде на них демонструватись.
And instead of choosing the mobile icon here, I will choose the desktop icon, which means that it will not be shown on desktop.
В результаті ми бачимо його на мобільному пристрої, а якщо повернутися до монітора звичайного комп'ютера, ми його не бачимо, але бачимо інший блок, який ми встановили як невидимий на мобільному.
So now we see it on mobile. If I go back to desktop, we do not see it, but we see the other one that we set as not visible on mobile.
Ну і на завершення хочу зауважити, що ви можете прибрати фон для певного блоку, не приховуючи весь блок для мобільного пристрою, створюючи новий.
Now, the last thing I want to show is that if you have a shape in a block, like over here, for example, there's this blue background shape, and you don't want that shape to appear on mobile, you actually don't need to hide the entire block and create a new one without a shape.
Як ось, наприклад, синій фон цього блоку.
You can just click on the little, so if you select the block shape, we can click on the little mobile here next to the shape, and then the shape disappears.
Просто натискаю на маленьку іконку мобільного поруч із формою, і фон зникне. Якщо натисну на неї знову, він з'явиться.
If I click on it again, it appears. If I click on it, it disappears.
Натомість на відображенні для монітора звичайного комп'ютера фон залишиться.
And then if I go to desktop, the shape is still here.
Тепер ви знаєте, як створити веб-сайт, який працює бездоганно на всіх пристроях, викликаючи приємні відчуття для ваших відвідувачів незалежно від того, як вони вирішать відвідати ваш сайт.
And now you know how to create a website that functions flawlessly across all devices, ensuring a smooth experience for your visitors, no matter how they choose to access your website.
Це все на сьогодні.
That's all for this video.
Побачимося у наступному відео.
I'll see you in the next one. Bye-bye.
Бувайте!